Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – Київ, столиця України. Наша батьківщина Україна. Подивіться уважно, скільки областей, і все це наша Україна. В кожній області є обласний центр, але особливим містом є столиця. Столиця – це головне місто країни. Столиця нашої держави – це місто Київ, політичний, економічний, науковий і культурний центр країни. Місто знаходиться на півночі центральної частини України. Воно складається з десяти районів, розташованих по правому і лівому берегах Дніпра. В Києві працюють Президент України, Верховна Рада, тобто парламент, та Кабінет міністрів. Київ – старовинне місто. В нього славне минуле, його засновано більш як тисячу п'ятсот років тому. У Києві дуже багато древніх і нових вулиць, майданів, парків, храмів, пам'яток історії і культури, різних пам'ятників. Перед вами Кий, Щек, Хорив та їх сестра Либідь. Завдання вам таке – пригадайте легенду про заснування Києва. Прослухайте, будь ласка, пісню «Як тебе не любити, Києве мій». Перейдіть за цим посиланням. Пісню «Як тебе не любити, Києве мій» створили композитор Ігор Шамо та поет Дмитро Луценко в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, а з листопада дві тисячі чотирнадцятого це офіційний гімн Києва. Вперше вона прозвучала двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Головна вулиця столиці – це Хрещатик. На Хрещатику знаходиться центральна площа Києва. Це Майдан Незалежності. Тут відбуваються святкові паради, народні гуляння, ошатності й урочистості Майдану надають фонтани.
Софійський собор – найбільша споруда давнього Києва. Це був головний храм Київської Русі. Саме тут коронували князів на Київський престол. Чому собор має таку назву? Бо Софія грецькою мовою означає мудрість. Побачити Софію Київську приїжджають туристи із різних країн. І воно того варте. Києво-Печерська лавра – один з найдавніших храмів міста. Це святиня українського народу. Тут усе овіяне легендами. Печери, церкви, дзвіниці, життя людей. Та особливо гарний Київ навесні, коли повсюди розквітають каштани. І саме каштани стали символом міста. Навіть на гербі Києва зображено квітку каштана. Таке й домашнє завдання вам буде. Перейдіть за цим посиланням та дізнайтесь, як каштани стали символом міста, та підготуйте розповідь про Київ. Дякую за увагу!